Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, доброго дня вам.
Вітаю, шановна колеги.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, яка поточна ситуація станом на цю хвилину, наскільки важкою була минула ніч і доба в цілому?
Так, дійсно, російські терористи гатять по Запорізькій області щодоби 500 плюс-мінус разів. От протягом цього тижня ми фактично можемо вже говорити про понад 3,5 тисячі обстрілів. Десятки будинків зруйновано, поранено людей, є, на жаль, загиблі. Ну а щодо вчорашньої шахедної атаки, вона була дійсно масованою, вона тривала у дві хвилі. Спочатку о другій ночі, а потім за півтори години приблизно о 3:30. Зафіксовано 14 влучань у 4 районах обласного центру, загалом у Запоріжжі 7 районів. Ну і, звичайно, що чимало пошкодженого майна, наголошую, цивільного, жодного військового об'єкту на цих локаціях, на цих територіях ніколи не було і зараз немає. Це понад, не понад, а приблизно 20 багатоповерхівок. Йдеться про руйнування вікон, покрівель, балконів, лоджій. Це 2 приватних будинки, це десятки автівок, це зупинковий комплекс, це от складське приміщення потужного гуманітарного хабу. Там наші вогнеборці гасили пожежу протягом 7 годин. Займання було на площі 700 приблизно квадратних метрів. Ну і, звичайно, на жаль, маємо поранених. Це двоє поліціянтів. Якраз саме в той час вони патрулювали Запоріжжя, і маємо поранених двох жінок, 62-літня з переломами кінцівок і 73-літня із забиттями. Отакими є наслідки і попередньої доби, ну і загалом, якщо говорити про тиждень. 24/7 ми перебуваємо під ворожим обстрілом, лунають тривоги 6, 8, інколи 10, 12 годин на добу.
Пане Олександре, комусь може здатися, що це фільм жахів, але, на превеликий жаль, це реальність, в якій живуть більшість українців, і, зокрема, жителі Запорізької області. А чи можете розказати про те, як змінилась тактика атак, ворожих атак? Що частіше нині використовує ворог? FPV-дрони? Що він застосовує для того, щоб знищувати цивільну інфраструктуру і вбивати нас?
Ну, насамперед, варто зазначити, що потерпають від ворожих атак прифронтові населені пункти. Це кілька десятків.
Постійно під ворожими обстрілами Гуляйполе, Степногірськ, Кам'янське, Мала Токмачка, Приморське, Біленьке. Ну, тобто ті населені пункти, які максимально наближені до лінії ведення активних бойових дій. Саме там ну, приблизно 70-80%, якщо можна говорити про кількість терористичних обстрілів, ми фіксуємо. FPV-шки застосовують. Саме останнім часом, ну, можемо говорити, що це почалося ще з 24-го року. Терористи московицькі влаштовують своєрідні сафарі, полювання на мирних цивільних жителів. Полюють на автівки Укрпошти, на звичайні цивільні автівки. На минулого тижня ми зафіксували, була атака саме FPV-шками по пожежній частині в селищі Степногірськ. Там постраждало 12 тоді рятувальників, вони були шпиталізовані. Так що різні види озброєння, звичайно, зросла і кількість авіаційних обстрілів, мається на увазі керовані авіабомби або керовані авіаційні ракети. Близько тижня тому, понад тиждень тому, якраз керована авіаційна ракета влучила в один із районів обласного центру. Тоді також було чимало постраждалих і чимало зруйнованого цивільного, знову ж таки, наголошую, майна.
Пане Олександре, після того, як здійснюється ворожий приліт, вже відпрацьовані певні алгоритми, комунальні служби приїжджають, вони ліквідовують наслідки, надають допомогу тим, хто постраждав. А що стосується фіксації ось цих ворожих обстрілів, особливо коли мова йде про цивільні об'єкти, це ж наступний крок — кримінальне провадження, поправте, якщо я кажу щось не те. Який алгоритм дій і як зафіксувати, як фіксуються всі ті руйнування, які здійснює ворожа армія?
Звичайно, є певний алгоритм, певний протокол фіксації руйнування. Наприклад, вчорашня ранкова шахедна атака, понад 150 звернень було від громадян щодо руйнування майна. Звичайно, наші правоохоронці порушують кримінальні провадження щодо цих подій. Загалом, от, варто, напевно, що навести таку цифру. Протягом повномасштабного вторгнення на території області було зруйновано близько 19 тисяч об'єктів. Це мається на увазі і житло, і інфраструктурні, і об'єкти критичної інфраструктури. Приблизно 14 тисяч – це саме житло, багатоповерхівки і приватний сектор. І тому алгоритм відпрацьований одразу, якщо дозволяє безпекова ситуація, усі служби, починаючи від Нацполіції, ДСНС, місцевої влади, соціальних служб, вони перебувають на місці пригоди, розгортаються пункти незламності, одразу фіксуються всі руйнації, всі пошкодження, які завдали терористи. Ну і хочу наголосити в цьому контексті, що Запоріжжя і Запорізька область має відповідні програми підтримки людей. 8 пакетів у нас розроблено за рахунок бюджетних коштів. 4 пакети для приватного сектора, 4 пакети для мешканців і жителів багатоповерхівок. Тобто вони отримують різноманітну матеріальну допомогу. Пільгові категорії населення одразу отримують 15 тисяч одноразової допомоги і по 10 тисяч можуть отримати жителі, чиє житло непридатне для подальшого проживання. Ну і, власне, звичайно, що працює і програма «Є відновлення» урядова, відповідно до якої також люди отримують компенсації за пошкоджене і зруйноване майно. Загалом, якщо про Запоріжжя говорити, протягом повномасштабного вторгнення 21 багатоповерховий будинок було значно пошкоджено. 4 будинки вирішено не відновлювати, тому що там вони фактично зруйновані були вщент. 5 будинків вже відремонтовані, відновлені, люди там повернулися до своїх більш модернових помешкань. Ну і десь близько 100 людей вже отримали грошові сертифікати на придбання майна, житла, мається на увазі, у Запоріжжі або на території нашої держави.
Пане Олександре, очевидно, навчилися ми та жити в умовах війни. Дуже б хотілося відбудовувати країну вже після війни. Даруйте, я зараз мушу попередити жителів Сумської області і Харківської про небезпеку, тому що на мапі повітряних тривог ці регіони зараз червоні, на превеликий жаль, і повітряні сили інформують про активність ворожої тактичної авіації на північно-східному напрямку. Будь ласка, зважайте на це попередження. І Дніпропетровська область, Синельниківський район, загроза застосування авіаційних засобів ураження. Якщо ви нас почули і безпосередньо проживаєте в цих областях, не ігноруйте сигналів тривог. Це дуже важливо, йдіть в укриття просто зараз. Пане Олександре, повертаюся до нашої бесіди. Наостанок, скажіть, будь ласка, питання евакуації, наскільки воно стоїть гостро, які районні населені пункти потребують такої евакуації, чи дійсно вона зараз проводиться? Можливо, зараз такої потреби і немає.
Ну, слід зазначити, що масова евакуація тривала впродовж 22-23 років. Тоді виїхало приблизно 90-95% населення тих населених пунктів, які безпосередньо межують з лінією ведення активних бойових дій. Зараз ми можемо говорити про поодинокі випадки евакуації. Охочих, на жаль, не так багато. Протягом цього тижня, який ще не добіг свого завершення, 4 людей було евакуйовано. Селище Приморське, селище Степногірськ, І тому Нацполіція, яка, власне, забезпечує весь цей механізм евакуації, вона завжди на поготові, завжди щодня проводяться розмови, намагаються переконати людей виїхати, але ну, таких охочих от на даний момент не так багато. Переважно це люди літні, якщо вони сприймають оці пропозиції щодо евакуації, як зазвичай це пов'язано з погіршенням стану їхнього здоров'я. І тому їх просто доправляють, доставляють до медичних закладів Запоріжжя.
Пане Олександре, щиро вдячна вам за те, що знайшли можливість, долучилися до прямого ефіру, інформуєте про життя в Запорізькій області попри все. Дякую вам. І нагадаю глядачам, це був Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації.